Чим запам'яталася вам розмова Зеленського і Путіна по телефону?
Мені вона запам'яталась демонстративною дружністю Путіна.
Вас це тоді налякало?
Ні. Я усвідомлював, що він будує місток відносин з новим президентом. А він, знаєте, він поводить себе як такий акела, тобто, знаєте, такий старший друг, який втомлений довгими безрезультативними переговорами з попередником. І, в принципі, він готовий побачити, що новий це краща ситуація, але його досвід втоми, от він просто відчувався в голосі, що ну окей, ну давайте ще раз спробуємо. Ми вже пробували багато разів, ми йшли на багато поступок вам, Україні. Ну, давайте спробуємо. Я вважаю, що можемо, не все ще, не всі опції закриті. Тобто нема такого, ну нарешті хто-небудь прийшов. Ні, ні. Витримано, так по-державницьки, з паузами.
Але підкреслювана повага, да?
Вона ж була і публічна, він же, пам'ятаєте, говорив. Ну, це не повага, це скоріше було шанс такий, який дається. Очевидно, він показував всім своїм, що Україна, ну ладно.
А як Зеленський реагував на таке?
Зеленський спокійно сприймав це, як він же ж не був ще втомлений від цих безкінечних розмов з лідерами, цих складних незрозумілих відносин, а чому вони всі себе так поводять, а чому ми не можемо досягнути успіху, для чого треба десятки переговорів, сотні якихось там документів, чому не може просто по-людськи домовитись? Оця проблема, яка переслідує будь-яку непрофесійну команду з самого початку, чому ми не можемо поводити себе як люди? Чому ви всі такі, от ви от всі такі дипломати в чорно-білих костюмах, і чому не може по-людськи? Умовно сісти за бокалом там води навіть поговорити.